Олександрійський фаховий коледж культури і мистецтв підбив підсумки щорічного обласного конкурсу дитячої та юнацької творчості «Золоті фарби Олександрійської осені». І хоча він проходив дистанційно, участь у ньому взяли майже 40 юних художників із мистецьких закладів області.
Це збірна виставка, і тут присутні роботи майже 4 років, тобто 2 роки дистанційного карантину, рік війни, тобто попередній конкурс, і декілька робіт ми додали з цього року. Так як це обласний конкурс, і дуже багато різних як маленьких містечок, так і великих, так і селищ приймають участь в нашому конкурсі. Обов'язково Олександрійська художня школа, Кіровоград, художня школа і школа мистецтв обов'язково приймають участь. Також Павлиш, Світловодськ, Богданівка, Мала Виска, Компаніївка, Новомиргорід, Новоукраїнка. Тобто це майже повністю наша <laughs> близь лежаща така Кіровоградська область.
Тематика конкурсу цьогоріч була трішки змінена.
Була тема «Мій край в усьому неповторний», а в цьому році і в попередньому назва звучить «Україна – мирна країна». Тобто вони схожі, але можна сказати, що трошечки такий уклін патріотичного характеру. Ну і це можна прослідкувати якраз в дитячих роботах.
Студент четвертого курсу коледжу культури і мистецтв Кирил Сергієнко участь у конкурсі вперше взяв у 2018 році.
Ну, перший раз, як я приймав участь у 2018 році, була тема «Осіннє місто», якщо не помиляюсь. І я дуже захопився одною роботою, яка висить у моєї ще бабусі. Це живопис був, і я взяв сюжет звідти, але зробив під локацію із мого міста. Я з міста Новоукраїнка взагалі. І я зробив там пару таку, як вони осіннім днем прогулюються. Ну, матеріал був акварель, ну, це такі теплі тона, і графіка також. А другий раз живопис був також, але гуаш, і був сюжет теж осінній, там персонаж іде від керниці з водою. Може, знаєте, так? Ну, такий фольклорний сюжет.
Конкурсні роботи виконувались переважно гуаш'ю, але за умовами члени журі оцінювали картини, намальовані у будь-якій техніці. Переможці конкурсу «Золоті фарби Олександрійської осені» були відзначені дипломами директора департаменту культури і туризму Кіровоградської обласної військової адміністрації та подарунками.